Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури, на якому ми милуємося природою у поезіях українських письменників. Сьогодні про красу природи, життєрадісність, патріотичні почуття в поезіях Павла Тичини, який нещодавно був іменинником. «Не бував ти у наших краях» – так звучить одна із його перших поезій, які ми будемо досліджувати. Також розглянемо поезію «Блакить мою душу обвіяла», дослідимо засоби образної мови у поезії «Гаї шумлять», музикальність поезії. Дізнаєтеся багато чого про вірші і про творчість Павла Тичини. Цікаво? Починаємо! Традиційний читацький путівник. Запишіть, будь ласка, ці речення таким чином, поміркуйте, що ж ви хочете дізнатися сьогодні на уроці. Запишіть свої очікування, натиснувши на паузу. Сподіваюся, що читацький путівник допоміг вам визначити мету, що ж ви хочете побачити чи почути. Поміркуємо, чи досягнете ви своєї мети у кінці уроку. Зупинись ти в здивуванні перед красою, і у твоєму серці розквітне благородство. Дорожи красою, бережи її. Так говорив український педагог Василь Сухомлинський. Звичайно, сьогодні ми будемо чаруватися красою природи, адже природа оточує нас скрізь і завжди. А чи вміємо ми бачити красу цієї природи? Чи вміємо ми милуватися? Може, це той, в чиєму серці справді є благородство і доброта? А чи може навпаки, краса природи виховує в людині благородство і доброту? Як ви вважаєте? Хто ж він такий, Павло Григорович Тичина? Не забувайте про те, що, говорячи про письменника, ми будемо складати його невеличку візитівку, коли народився, його походження, освіта, обдарування. Отож, Павло Григорович Тичина народився двадцять сьомого, за іншими свідченнями, двадцять третього січня тисяча вісімсот дев'яносто першого року в селі Піски на Чернігівщині. Батько його сільський дяк і вчитель школи грамоти, мав тонкий слух і чудовий голос, а мати знала багато казок і пісень, мала теж гарний голос. У сім'ї було тринадцять дітей. Початкову освіту здобув у сільській школі, пізніше навчався в Чернігівській духовній семінарії, де пройшли майже всі його учнівські роки. Співав у монастирському хорі, навчався в бурсі та семінарії, навіть керував семінарським хором. Ми знаємо Тичину передусім як ліричного поета, проте Павло Григорович був також відмінним художником і музикантом, грав на багатьох струнних і духових інструментах і знав п'ятнадцять мов.
Павло Григорович володів, як уже було сказано, кількома музичними інструментами, але улюбленим був кларнет, на якому він грав у духовому оркестрі. Ось він, кларнет. Керував семінарським хором у Чернігові, а пізніше, живучи в Києві, кількома хорами. Для друзів та рідних грав на бандурі та роялі. Писав про музикантів і композиторів, редагував багатотомне зібрання творів українського композитора Стеценка і перекладав лібретто опер. Ось, бачите, які уподобання були у письменника. Мова є мелодійною, бо музику можна почути скрізь. Відомий український поет Павло Григорович Тичина відрізнявся талантом перетворювати вірші на мелодію. Його поезії мелодійні, ритмічні, їхні рядочки ллються приємною мелодією, а сам автор одночасно є поетом, художником і композитором. У своїй ліриці він зображує природу живою, чудовою і мелодійною. Трави шепочуть, гаї шумлять, жито співає. Ці неповторні образи природи бентежать поетичну душу автора. Читаючи ці поезії, сам починаєш чути природну музику, милуватися красою довкілля. Мальовничою, сповненою ніжної й чуйної душі постає у віршах Тичини українська природа, така рідна, близька і водночас наче побачена з іншої висоти. Перші твори Тичини були е, прийняті схвальною критикою, зокрема збірка «Сонячні кларнети». Його поезія народилася з духу музики, як і в багатьох інших його сучасників, та музичність Тичинина особливого типу. Це не прикраса, а принцип світобачення. Саме назвою цієї збірки поет підкреслював сонячно-музикальний характер своєї творчості, вказував на синтез, тобто поєднання у ній животворного сонячного тепла і світла з музичними ритмами Всесвіту, що єднають людину з природою. Винесений у заголовок книжки незвичний образ символ сонячних кларнетів якнайкраще відбиває сутність індивідуального стилю молодого Тичини. Ним поет підкреслював сонячно-музикальний характер своєї творчості. Вказував на е, поєднання животворного сонячного тепла і світла з музичними ритмами Всесвіту, що єднають людину з природою в найуніверсальнішому з її значенні. Ось такі вони особливості поетичного стилю письменника. Перша поезія, з якою ми ознайомимося, це поезія «Не бував ти у наших краях». До речі, зверніть увагу, що сьогодні всі ілюстрації до поезій виконані штучним інтелектом. Чи вдало він підібрав е, картинки до віршів, судити вам. Пишіть у коментарях, чи сподобалися вам ілюстрації, чи вдало, на вашу думку, штучний інтелект підібрав ілюстрації до поданих творів. Отож, не бував ти у наших краях.
Не бував ти у наших краях, там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняні ночі в гаях. Ах, хіба ж ти, хіба ж ти це знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, riдаєш, серце б'ється і б'ється в грудях. Не бував ти у наших краях. Не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Чув про степ, що ген-ген простягнувся. Єсть там люди й зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди я бачу в сльозах. Не бував ти у наших краях. Ну що, сподобалася вам поезія? Ну і побачили ви, що лірика, тобто поетичні твори, відрізняються від прозових. В першу чергу чим? Римою, так? А ще настроєм, почуттями і переживаннями. Для того, щоб проаналізувати ліричний твір, ми повинні дослідити, які ж почуття і переживання відчуває ліричний герой, ну, тобто автор. Ну, ви знаєте, що ліричний герой – це не обов'язково автор, це ось такий узагальнений образ. А для початку ми знаємо, що вірші пишуться з допомогою рими. Спробуємо дослідити римовані рядки. Що ж тут римується? Краях, гаях, простори, гори. Тобто, якщо кожний римований рядок ми позначаємо буквою, то у нас вдається аб-баб, тобто паралельне римування. Ось так. Досліджуємо поезію, працюємо над змістом. Вірш Тичини «Не бував ти у наших краях» – це поетичне звертання до уявного співбесідника. Помітили? Ліричний герой говорить про свій улюблений степ – Чернігівщину, де небо без краю, де високі козацькі могили кургани, де живуть мужні й працьовиті і співучі люди. Саме в них треба вчитися бути стійкими в життєвих випробуваннях, любити свою батьківщину. Чи сподобався вам вірш? Які почуття пробудив? Які кольори ви використали б, щоб намалювати ілюстрацію до цього вірша? Хто є ліричним героєм цього вірша? Як ви думаєте, сам автор чи вигаданий автором герой? Чи простежуємо у вірші розмову з вигаданим персо-, е, співрозмовником? Про що розповідає автор співрозмовникові і як у вірші змальовує автор людину? Яким ставленням є автор, як ставиться автор до батьківщини, на вашу думку? Натисніть, будь ласка, на паузу і обов'язково дайте коротенькі відповіді на подані запитання.
Ну, сподіваюся, ви поміркували, а ми продовжуємо аналізувати. Що, на ваш погляд, є незвичним у побудові вірша? Поезія побудована у формі непомітного діалогу та контрасту. Поет із захопленням демонструє красу свого краю, його мужніх, працьовитих, співучих людей, які не люблять, не вміють ридати, не можуть без пісні і нивки зорати. І ставить як протиставлення своєму невидимому слухачеві, своєрідному людині-песимісту, якого часто можна побачити в сльозах свій край, в якому сліз немає, лише гармонія з природою. Не треба бути нитиком, потрібно любити свій край, природу і радіти тому, що маєш. Як, на вашу думку, природа впливає на людину? Поет вважає, що природа деякою мірою формує характер людини, наповнює душу красою і оптимізмом. А як вважаєте ви? Пишіть у коментарях. Аналізуємо поезію, визначаємо, так, тема вірша є відображення краси природи, працьовитість людини на теренах України. Ідея. Любов до рідної землі. Головна думка – кожна людина – дитина свого краю. Жанр – пейзажна лірика. Пригадуєте, чому ж пейзажна? Так? Адже в ній зображена природа, краса природи, а, красу, а природу ми називаємо пейзажем, так, опис природи. Ось тому жанр – це пейзажна лірика. Художні засоби. Пригадуєте, ми вивчили з вами метафори, епітети, порівняння. Метафори – серце б'ється, степ простягнувся, епітети – блакитні простори, весняні ночі, могили як гори. Запишіть, будь ласка, аналіз поезії в зошити, або ви можете цю табличку сфотографувати, або ж заскринити. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А ми працюємо далі. Спробуємо охарактеризувати ліричного героя. Який він є? Яким ви його, ми його побачили? Він, звичайно, любить свій край, він оптиміст, чутливий, вразливий, пишається людьми свого краю і тонко відчуває природу. Правильно? Запишіть собі обов'язково, яким же ми бачимо ліричного героя. А якщо ви хочете ще щось доповнити, обов'язково пишіть у коментарях. Спробуємо визначити зорові, слухові образи і образи-символи. Випишіть, будь ласка, з поезії. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Так, зорові образи, тобто те, що ви побачили, це степи, могили, небо, гаї, гори і люди, які не хочуть, не вміють плакати, так, які люблять співати і працювати. А слухові образи, тобто те, які звуки ви почули, читаючи вірш.
Це шелест трав, ридання ось того песиміста і стукіт серця. А можливо, ви ще почули пісню людей, які співають, працюючи, чи ні? А які образи-символи виписали? Ну, наприклад, могили як гори. Автор показує величність курганів Чернігівщини. Блакитні простори неба символізують красу природи, її величність. В рядках, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, riдаєш, автор передає душевний стан людини, коли вона на батьківщині сповнена гармонією. Що не можуть без пісні і нивки зорати. В цих рядках ми бачимо звеличення трударів рідного краю, коли пісня як допомога та знаряддя праці. Ще однією поезією, ну дуже гарною і мелодійною, є вірш «Гаї шумлять». Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся. Милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Щось мріє гай над річкою, гей неба край, як золото, мов золото поколото, горить, тремтить ріка, як музика. Ось така незвичайна поезія. А як ви думаєте, в чому її незвичність? Подивіться, будь ласка, чи є тут ось таке римування, до якого ми звикли? Справді, немає тут ось такого римування, чотири рядки, але тут є внутрішнє римування. Звичайно, від цього поезія набуває ритмічності та музикальності. Дослідимо. До речі, вірш «Гаї шумлять» Павла Тичини поклав на музику Платон Майборода, але й сучасні виконавці не оминули цієї поезії. До речі, скориставшись ку ар-кодом, ви можете якраз послухати, як же з-, е, звучить, е, вірш «Гаї шумлять» у, е, на музику Платона Майбороди. Натисніть, будь ласка, на паузу і послухайте цю приємну мелодію, а свої враження напишіть у коментарях. Сподіваюся, вам сподобалося? Але ми говоримо про те, що й сучасні виконавці не оминули цієї поезії. Скажете, не може цього бути? Може. І в вашій увазі я представляю відразу два в-, сучасних варіанти. Один варіант – це, е, фольк-група The Dogs, а інший варіант – група «Пиріг і Батіг». За цими ку ар-кодами ви можете перейти і прослухати сучасне звучання пісні «Гаї шумлять». Напишіть, будь ласка, в коментарях, а яка пісня вам найбільше сподобалася. Натисніть, будь ласка, на паузу і насолоджуйтеся чудовим виконанням цієї прекрасної пісні.
А ми працюємо далі. Проаналізуємо образи поезії. Так ми бачимо гай. Шумлять, мрія над річкою – метафора. Хмарки, вони біжать – це метафора. Дзвін ми побачили, так, і почули його, гей, дзвін гуде іздалеку, тобто, знову ж таки, образи і зоровий, і слуховий. Думки пряде над нивами – метафора. Ниви-приливи. Ще один образ ми побачили ниви, трави, тихий шепіт трав голублячий. Тут не просто епітет з метафорою, поміркуйте. А пригадуйте, на минулому уроці, коли ми вивчали поезії Шевченка, ми говорили про персоніфікацію. Пригадуєте, що це таке? Персоніфікація. Ну, персоніфікація – це коли предмети показані в образах людей. Поміркуйте, в цій поезії є персоніфікація? Якщо є, то де саме? Персоніфікація є різновид метафори. Тому те, що ми називаємо метафорою, щось із нього може бути персоніфікацією. Тож, трави. Тихий шепіт трав голублячий, шепіт трав ми почули. Небо, небо край, як золото, порівняння. Ріка, горить, тремтить ріка, як музика. Тут ми бачимо метафору з порівнянням. Автор, ліричний герой, він сам про себе говорить. Я йду, іду зворушений. Що означає зворушений? Тобто в нього в душі якраз такі от високі почування, він дуже задоволений, він захоплений цією красою. Епітет зворушений. Надзвичайно поетична картина природи змальована у вірші Тичини «Гаї шумлять». Твір сповнений світла, радості, повноти життя. Ліричний герой сприймає навколишнє як подарунок природи, шум гаїв, хмарки в небі, гудіння дзвону, коливання достигаючих нив, шепіт трав. Поміркуємо, яку пору року зображено у вірші і який час доби, які слова нам підказують про це? Чому саме гай Тичина змальовує у вірші? Який настрій переважає в поезії? Знову ж таки, чи є у творі персоніфікація? Хто постає ліричним героєм у вірші? Які почуття автора, як почувається автор на лоні природи? Гру яких музичних інструментів ви уявляєте, читаючи цей твір? Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте коротенькі відповіді на подані запитання. А ми працюємо далі. Яка картина природи, на вашу думку, криється за цими рядками? Ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить, тремтить ріка, як музика.
Поміркували? Ну і, мабуть, звернули увагу на ілюстрацію, яка виконана штучним інтелектом. Коли сідає сонце, над рікою утворюється сонячна доріжка. Бачите її на ілюстрації? Сонце відбивається у воді і ніби розділяє річку на дві частини. Ви знаєте, дуже важко пояснити штучному інтелекту, що має бути на ілюстрації. Дуже важко чомусь. І для цього недостатньо просто виписати ключові слова з поезії. Треба йому, треба спочатку самому побачити картинку, а потім пояснити штучному інтелекту. Повірте, вам пояснити легше, ніж штучному інтелекту. А ми працюємо далі. Поезія сповнена метафор, порівнянь, які образно і красиво передають почуття ліричного героя, його замилування природою, що надихає на мрії сподівання. І вашій увазі аналіз цієї поезії. Так, тема – це оспівування краси гаїв природи, ідея – фантастичний вплив природи на психологічний стан людини, тобто природа впливає на людину, пробуджує в ній найкращі почуття. Основна думка – кожна людина відчуває природний світ своєрідно. Жанр – пейзажна лірика, ну і бачимо, що таки персоніфікація є. Хмарки біжать, е- мріє гай над річкою, так, гай же не може мріяти і думки прясти, це все може виконувати тільки людина, тому це все персоніфікація, шепіт трав і так далі. Отож, розрізняйте метафору і персоніфікацію, зрозуміли, у чому різниця? Епітети – шепіт голублячий, іду зворушений, ну і, звичайно, порівняння. Купаючи мене, мов ластівку, ген неба край, як золото, горить тремтить ріка, мов золото поколото, ріка, як музика. Запишіть, будь ласка, собі аналіз поезії, або ж сфотографуйте чи зробіть скрин е, цього аналізу. А ми працюємо далі. І ще одна, ну дуже гарна і ніжна поезія, хоча й коротенька, «Блакить мою душу обвіяла». Блакить мою душу обвіяла, душа моя сонця намріяла, душа причастилася кротості трав, добрий день я світу сказав. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, маюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. Ну що, сподобався вам вірш? Спробуємо теж дослідити риму. Які рядки римуються? Обвіяла, намріяла, трав сказав, стрічечка, свічечка, поля, моя. Тобто теж бачимо ось тут паралельне римування. А, А, Б, Б.
Так, аналізуємо, працюємо над поезією. Проведімо словникову роботу. Так, у вірші слово «причастилася» означає «доторкнулася». Кротості, тобто спокійності, а маюють, тобто буяють, квітують. Ну і вашій увазі картинки, ілюстрації, створені штучним інтелектом. Зацініть їх. Сподобалося вам? Працюємо над змістом. Уявіть людину, яка вийшла на простір і глянула в бездонну глибінь неба. Мирне блакитне небо навіяло їй мрії. Сонця намріяла. Вона, людина мається на увазі, молода, завзята, готова боротися з усіма труднощами життя, здатна обігріти своєю любов'ю увесь світ. І ліричний герой поезії говорить небу «Добрий день». Далі його погляд опускається на землю. Він милується струмком серед гаю, схожим на стрічечку, метеликом на квітці, полями, на яких хвилюється від вітру збіжжя, і розуміє, що тут його земля, його рідний край, що любов до світу починається з любові до краю, де він народився. Ось чому він і говорить «Добрий день тобі, Україно моя». Душа справжньої людини багата й красива, такою вона є і в ліричного героя. До речі, Павло Григорович Тичина написав цей вірш у шістнадцять років, а поезія надрукована була лише у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Ось така цікава історія. Поміркуйте, яким є настрій цієї поезії? Ну, мабуть, мажорний, оптимістичний, життєстверний. Хто постає ліричним героєм у поезії? Автор чи вигаданий, на його думку, персонаж? Які почуття переповнюють душу ліричного героя? Як поет зображує природу України? Як називається опис природи в художньому творі? А як пояснити слова «душа моя сонця намріяла»? Мабуть, у поета був гарний настрій, який осяяв усе навколо, навіть сонце раділо з ним. Які кольори ви б використали для створення малюнка за цією поезією? Порівняй настрій героя у віршах «Блакить мою душу обвіяла» та «Гаї шумлять». Що між ними спільного? Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте письмові відповіді на подані запитання. Ну, як вам поезія? Дослідили? Працюємо далі. І традиційний аналіз поезії. Тема «Шанобливе ставлення до України», ідея «Любов до рідної землі», чуттєве переповнення ліричного героя до своєї батьківщини, жанр «пейзажна лірика», адже саме пейзажем називається опис природи у художньому творі. Метафори. Блакить душу обвіяла, душа сонця намріяла, душа причастилася кротості трав. А поміркуйте, чи є серед цих метафор персоніфікація?
Пестливі слова, свічечка, стрічечка, саме з допомогою цих слів ми відчуваємо любов ліричного героя до своєї, до свого краю. Ну і порівняння: струмок, як стрічечка, метелик, мов свічечка. Запишіть собі цей аналіз або зробіть скрин чи сфотографуйте, щоб у вас був ось такий, е, корисна така картинка. Отож, підсумуємо. Закінчіть речення. Україна в поезіях Тичини, яка вона? Допишіть одним словом. Ну, це можуть бути одні слова, або прикметники, або іменники, або дієслова. Натисніть, будь ласка, на паузу і поміркуйте, яка ж вона, Україна в поезіях Тичини, якою ви її побачили. Ну що, помріяли, пофантазували? І підсумуймо, що відомий літературознавець Леонід Новиченко писав про поезію Тичини так. Мальовничою, сповненою ніжної й чуйної душі постає у віршах Тичини українська природа, така рідна і близька, луки, ниви, гаї, верби, тополі, озера й струмки, соняшники й рожі, бджоли й метелики, голуби й ластівки, і водночас, наче побачена з іншої висоти, а крім того, майже скрізь ніби оточена незримим космічним ореолом. Природа як провідниця настроїв поета, сучасниця його життя, вона така близька і рідна Тичині у всіх своїх відмінах. У цьому ми переконалися сьогодні, читаючи вірші поета. А послухати живий голос Павла Григоровича Тичини тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року можна, скориставшись поданим на екрані ку ар-кодом. Послухайте, як же Павло Григорович читає одну із своїх поезій. Натисніть, будь ласка, на паузу і захопіть, за-, заслухайтеся ще одним чудовим віршем. Ну що, сподобалося вам, як Павло Григорович Тичина читає власну поезію? Свої враження пишіть у коментарях. А на сьогодні все. Залишилося тільки дерево рішень. Завершіть, будь ласка, подані речення самостійно, оцінюючи себе і свою роботу на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, себе оцінили, і на сьогодні все. Ваше домашнє завдання – вивчити на пам'ять одну поезію, яку ми сьогодні, з трьох, яку ми сьогодні розглянули. Любіть і вивчайте українську літературу, читайте смачне, читайте українською. А я бажаю вам сонячного дня. Бережіть себе, до побачення!